Бажаємо здоров'я. Кум на зв'язку. Пропоную вашій увазі від Д-30 122 мм гармати в майбутньому намалювати якийсь пейзаж, картинку для дронів 5-ї штурмової бригади. Ось частинка вже є комплектуючих. Так що шукаємо скритих мільйонерів, олігархів. Кидайте пропозиції мені в приватні. Будемо малювати те, що вам потрібно. Хто хоче просто задонатити на помсту, банка буде в описі. Дякуємо. В єдності наша сила. Слава Україні!